У Паттайї я пробув цілих 10 днів, і от настав час перельоту до іншої країни. Нею мала стати Малайзія і її столиця Куала Лумпур. Щоб добратись до місцевого аеропорту Утопао із Паттайї, ти можеш вийняти таксі, і якщо вас багато, то це правильно. Вартість в середньому 800 бат. Однак я один, а тому обрав інший шлях. В районі Central Festival знаходиться пункт обслуговування клієнтів компанії Air Asia. І якщо у тебе на руках білет цієї компанії, то всього за 200 бат ти зможеш скористатись цією опцією і добратись до аеропорту на бусі. До аеропорту Утопао від Паттайї їхати досить недалеко. Це в минулому відомий військовий аеропорт, з якого злітали американські літаки, щоб наносити авіаудари по комуністам В'єтнаму у 70-х роках минулого сторіччя. Він і тепер має цей статус, однак на його території є цивільний аеропорт, який зовсім невеликий. У ньому напрочуд швидко та легко я зміг пройти всі перепони аеропортного життя, і через деякий час я вже знаходився у своєму номері готелю Royce Hotel в Куала Лумпур. Туди я прибув увечері. Так як я в основному подорожую за недорого і винаймаю бюджетні номери, то цей для мене був просто королівським. У ньому було величезне ліжко, холодильник, телевізор, душова кабіна з санвузлом, підлога вкрита ковроліном і головне – це вікно. В основному мої бюджетні номери були глухі та без вікон. Так, вид з нього був не найкращим, проте це вікно давало можливість зорієнтуватись мені у часовому просторі без мого годинника. Тобто день та ніч я міг побачити на власні очі. Пробув я в цьому номері цілих 2 дні. Готель, який я обрав, знаходився зовсім недалеко від головного транспортного хабу Куала Лумпур під назвою КЛ Централ. До нього було всього 10 хвилин неспішної ходьби. Будівля КЛ Централ величезна. Вона має кілька підземних та надземних поверхів. Щоб все обійти, тобі знадобиться мінімум півдня, і то не факт. На його території є величезний підземний паркінг, місця відходу потягів, електричок, автобусів та таксі, наземні поверхи облаштовані під каси купівлі квитків та жетонів, бутіки дорогих фірм та брендів, фудкорти, величезний ігровий майданчик для сімейного відпочинку. Отож погуляти тут є де. Однак я тут зовсім з іншого приводу. Я вирішив побувати у дуже відомому релігійному місті індусів, яке носить назву печери Бату. Аби доїхати до цих печер, я скористався послугами КТМ Комутер, електрички якої щоденно курсують між столицею Малайзії та печерами. На касі я придбав жетон вартістю 2,60 у рінгітах та, пройшовши лівіше від каси кілька десятків кроків, побачив вказівник, що й привів мене до місця відправки електрички у одному з підземних вокзалів. Він нагадує метро, дуже охайно та просторо. До речі, прибув я сюди в районі 8 ранку. До слова, електрички повністю автоматизовані та прибувають і відходять чітко у призначений час.
Так як Малайзія – це мусульманська країна, то на пероні є окремо виділена зона лише для жінок. Це саме стосується і певних вагонів електрички. Відрізнити їх зовсім легко, по особливому кольору та напису «Леді». Хоча самим жінкам можна перебувати у всіх зонах як платформи, так і електрички. Вагони потягів стерильно чисті, просторі та дуже холодні, завдяки досить потужним кондиціонерам. Так що одяг всередині точно знадобиться. Поїздка триває близько 30 хвилин і хвилюватись, що ти пропустиш зупинку печери Бату, немає сенсу, так як вона на шляху електрички є кінцевою. До речі, про жетон. Пройшовши до вагону електрички, я ніде не побачив місця, де той жетон потрібно було пред'явити. Однак це не значить, що у цих потягах можна подорожувати зайцем. Жетон мені знадобився при виході з перону на зупинці печери Бату, так що їхати зайцем або губити жетон не раджу. Тепер трохи інформації про Бату. Насправді це не одна печера, яку масово можна побачити у відео різних блогерів чи телепрограм. Це цілий релігійний комплекс, на території якого є кілька печер та храмів, присвячених різним богам індуїстської релігії. Храми на цій території розміщені впритул до карстових гір, які з одного боку височать тут над комплексом, або ж збудовані у самих природних печерах. Пройшовши трохи від головного входу до комплексу зліва від себе, я побачив перший храм і вирішив його відвідати. Перший храм виявився невеликим, проте досить популярним у віруючих індусів. Біля огорожі з божеством їх зібралось чимало, і вони всі молились йому, піднімаючи свої руки до неба. Після храму на моєму шляху зліва я побачив фруктову лавку. До речі, ціни у ній були дещо вищими за ті, що я бачив у аналогічних магазинах Куала-Лумпуру. Далі знову зліва я побачив неприємного кольору озерце з величезною кількістю риби та ще одним невеличким храмом, який чомусь пустував.
Справа знаходилось кілька лавок, у яких продавали всіляку атрибутику для піднесення богам. Основним товаром були квіти, сплетені у вінки різних розмірів. Не дивлячись на те, що до печер я прибув першою електричкою, на території храму я зустрів величезну кількість людей. В основному це були індуси, і добрались вони сюди точно не на електричці з Куала Лумпур. Головна печера храмового комплексу, про яку всі знають та говорять, носить назву Світла. Перед нею знаходиться площа, на якій полюбляють затриматись люди, щоб погодувати місцевих голубів, яких тут велика кількість. На підході до печери тебе зустріне 43-метрова статуя бога Моругана та стрімкі сходи загальною кількістю 272 сходинки, прольоти яких пофарбовані у різні кольори. До речі, аби пофарбувати статую бога Моругана у позолоту, замовляли фарбу Ажень із Таїланду. Згідно з дослідженнями вчених, ця печера з'явилась тут близько 400 мільйонів років тому. Довгий час печера була місцем проживання місцевого племені BCC. До того часу, поки за однією з версій у 1878 році ці печери відкрив для світу американський натураліст Уільям Горндей. Однак індуси розповідають свою версію. За нею, близько з 1800 року даний комплекс знайшов індійський торгівець Тамбусам Піпай, і що саме він присвятив свою знахідку богу Моругану. До речі, це сама відома релігійна реліквія індуїстів, яка знаходиться за межами Індії. Коли будеш йти цими сходами, підіймаючись до входу у печеру світла, пам'ятай, що вздовж всього цього маршруту на тебе чатуватиме прихована небезпека. Ні, це не люди чи важкість підйому, все набагато очевидніше. Це милі на перший погляд мавпи, яких тут досить багато, і які курсують тут вздовж всієї довжини сходинок. На перший погляд вони такі гарні та люб'язні, однак все це лише ілюзія у твоїй голові. Насправді вони можуть вести себе дуже агресивно, особливо коли будуть думати, що ти хочеш завдати шкоди їхньому потомству, чи не дай Бог ненароком наступиш по необачності на їх хвіст. А ще вони першокласні злодії. Я на власні очі бачив, як вони крали у необачних туристів окуляри, воду, рюкзак. Отож, будь обережним та поховай всі легкодоступні речі подалі від них.
І ось врешті-решт вхід до печери. Вона неймовірна як за розмірами, так і за своєю красою. Природа тут розгулялась не на жарт, коли без будь-якого знаряддя для обробітку каменю перетворила це місце у витвір мистецтва. Величезний купол печери вкритий великою кількістю зовсім малих та подекуди й надзвичайно великих сталактитів, які величезними грізними бурулями висять над головою людей. І ніхто не може дати гарантій, що одного разу вони не зірвуться зі свого місця і не впадуть. Адже й на сьогоднішній день ерозія цієї печери не припинялась ні на секунду. По всій її довжині то тут, то там маленькими струменями дзюрчить по стінам вода, а зі стелі інколи досить неприємно на голову зриваються краплини води. Всередину печери ведуть сходи, і на її території знаходяться кілька головних храмів, присвячених богу Муругану. Розповідають, що у період святкування свята Тайпусам, яке проходить у січні-лютому, за невстановленою конкретною датою, у час місячного повнолуння, сюди з усього світу з'їжджаються близько 1,5 мільйони людей. На території печери є найбільший серед храмів цього комплексу. До його головного святилища веде кількасотметровий коридор, на вході якого стоять величезні різьблені дерев'яні двері. Саме святилище невеликих розмірів, і коли я його досяг, навколо нього було багато людей, які повсякчас від кількох брахманів отримували священні дари. Трохи повіддаль, правіше, знаходилась невелика каплиця з статуєю божества, і, що дивно, цей храм населяли десятки півнів. Їх спів було чутно тут звідусіль. Перебуваючи на території цього храму, я побачив далі продовження печери. Проте її верх колись обвалився, і тепер вона виглядала неначе величезний кратер вулкану. Аби досягти її центру, потрібно подолати кілька десятків сходинок.
Тут під відкритим небом знаходиться невеликий храм, проте люди тут поклоняються, мабуть, іншому божеству. Аби вшанувати його, вони лягали на підлогу та підносили над собою руки, повсякчас промовляючи молитви. Ця частина печери була не менш гарною за попередню. Всі її стіни вкриті зеленню джунглів, а одну із стін печери облюбувала родина мавп. Проте, як це не дивно, на стінах печери я їх бачив десятками, проте на території самої печери поміж людей жодної. Провівши деякий час із задертою догори головою та розкритим від задоволення ротом та очима, ближче до обіду я все ж таки покинув храмовий комплекс Бату. Скажу чесно, з-поміж багатьох відомих на весь світ місць, це місце мене не розчарувало. Я не пошкодував жодної секунди, потраченої тут. І коли вдасться наступного разу знову побувати в цих краях, обов'язково відвідаю ці пещери ще раз. До того ж дуже хочеться побачити це місце у поєднанні зі святом Пойтусам.